Сьогодні я хочу поговорити про одне питання, яке тисне на багатьох із нас. Чи обов'язково досягти успіху до тридцяти років? Привіт, мене звати Чепик Оксана, і ви на моєму каналі. Тут ми обговорюємо важливі теми. У сучасному світі ми постійно бачимо чужі досягнення в соцмережах або будь-де. Хтось у двадцять п'ять вже має власний бізнес, хтось подорожує світом, а хтось отримує престижну роботу. І здається, що ми відстаємо. Але чи правда це? Чи дійсно є якийсь дедлайн для успіху? Тиск досягти успіху до певного віку може позбавити нас радості від життя. Ми починаємо бігти за чужими цілями. Я теж колись думала, що треба досягти все до тридцяти. Але що таке все? І хто це взагалі визначає? Це пастка. Ми забуваємо, що кожен із нас має свій темп, свій шлях і свої уроки. А зараз розкажу історію надихаючих людей. Сандерс створив K F C у шістдесят п'ять років. До цього він пережив десятки невдач. Джоан Роулінг отримав безліч відмов від видавців, але не здався, і у тридцять два роки світ побачив Гаррі Поттера. Стен Лі, творець культових супергероїв Марвел, вперше досяг успіху у тридцять дев'ять років, а Віра Вонг, відома дизайнерка весільних суконь, почала свою кар'єру лише у сорок років. Їх історії доводять, що немає правильного віку для успіху. А зараз поділюсь з вами методами, як звільнитися від тиску віку. І так, перший метод – перестань порівнювати себе з іншими. У кожного свій шлях. Чийсь успіх не означає твою поразку. Щоразу, коли ти ловиш себе на думці «я відстаю», запитай, від кого? Від себе вчора чи від чиїхось очікувань? Метод другий. Визнач свої пріоритети. Напиши, що для тебе означає успіх. Це може бути не лише кар'єра, а й гармонія, здоров'я або стосунки. Зрозумій, що твоя життєва цінність не визначається лише досягненнями. Метод номер три. Приймай помилки як частину успіху. Успіх часто будується на невдачах, вони твої найкращі вчителі. Дозволь собі експериментувати, змінюй плани і навіть починай все з нуля. Метод номер чотири. Вчися насолоджуватись процесом. Життя – це не лише про досягнення кінцевих цілей, а про те, як ти йдеш до них. Проводь час із близькими, досліджуй світ і відкривай нові хобі.
Поділюсь з вами своєю історією. Я теж думала, що двадцяти семи років маю бути суперуспішною. Я ставила собі дедлайни, отримати кар'єру, знайти своє покликання. Але коли почала знімати відео, зрозуміла, що справжній успіх – це не медаль і не титул, це можливість займатися тим, що справді надихає. Я пробувала різні формати, робила помилки, сумнівалася, і це нормально. Пам'ятай, що життя – це не перегони, це подорож, у якій кожен день нова можливість. Не бійся повертатися назад, якщо розумієш, що йти нікуди. Не порівнюй свій перший розділ із чиїмось дванадцятим. Дозволь собі бути собою, навіть якщо відрізняєшся від чужих уявлень про успіх. І пам'ятай, що справжній успіх – це не про вік, а про життя в гармонії з собою. Якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк і підписуйся на канал. І обов'язково напиши в коментарях, що для тебе означає успіх. Па-па!